Говоримо про резонансні події, які сталися протягом тижня на Полтавщині у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У садовому товаристві «Юність-2» в Горішніх Плавнях горів дачний будинок. У річці Псел потонув чоловік. Масштабна пожежа на полігоні твердих побутових відходів у Горішніх Плавнях. Викрав немовля з перинатального центру в Кременчуці. Правоохоронці затримали чоловіка-трансгендера. Уночі 18 липня в Кременчуцькому районі лунали вибухи. Пошкоджено будинок без потерпілих. У Глобиному в пожежі загинув чоловік. Генератор забрав життя 15-річного юнака в Лубенській громаді.
Там одинарне кругом, да.
14 липня на 1:30 ночі надійшло повідомлення до рятувальників про те, що в садовому товаристві «Юність-2» міста Горішні Плавні відбулася пожежа в дачному будинку. По прибуттю рятувальників було встановлено, що вогнем охоплена прибудова до дачного будинку, і з цієї прибудови пожежа розповсюдилась на дачний двохповерховий будинок. На момент виникнення пожежі в будинку знаходилось 4 дорослих людини та двоє дітей, які самостійно вийшли на свіже повітря і викликали рятувальників. Причина пожежі встановлюється.
13 липня від мешканців села Дмитрівка до поліції надійшло повідомлення, що під час купання у водоймі зник їхній знайомий. Під час пошукових заходів наступного дня, 14 липня, близько 14 години рятувальники і водолази виявили тіло чоловіка в річці Псел. Слідчо-оперативна група поліції Горішніх Плавнів встановила, що загиблим є місцевий чоловік 1975 року народження. Для встановлення причини смерті його тіло направлено до Бюро судово-медичної експертизи. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини й обставини події з'ясовує слідство.
16 липня густий туман смороду огорнув Горішні Плавні від самого ранку. Причиною виявилася масштабна пожежа на полігоні твердих побутових відходів.
Пів п'ятого ранку надійшло повідомлення до пожежної частини про те, що виникла пожежа на міському сміттєзвалищі. По прибуттю було встановлено, що горить побутове сміття.
Як повідомили у комунальному підприємстві «Спецеко», пожежа розпочалася ще 15 липня ввечері близько 22 години. Силами підприємства її вдалося загасити.
Ми своїми силами затушили цей очаг, він був невеличкий, і десь о другої ночі ми цей очаг і возгорання це погасили.
16 липня о 5 ранку черговий повідомив про нове загоряння на території полігону. На той час пожежа вже набула потужного масштабу. Як зазначив Михайло Лисенко, отримавши інформацію про надзвичайну ситуацію, міським головою Горішніх Плавнів Дмитром Биковим негайно було прийнято рішення звернутися до керівництва Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів з проханням допомогти спецтехнікою. За кілька хвилин на місце пожежі прибули великовантажні водовози КАТ.
Дякуємо керівництву цих підприємств, вони одразу відреагували, відправили нам гідромонітори. Зараз працює у нас три гідромонітора, два 90-тонника, один 40-тонний гідромонітор, два наших бульдозера працюють, наша водовозка на базі МАЗа, Полтавського ГОКа «КрАЗ» під'їхав теж на допомогу, і наше ДНСС допомагає своїми машинами також гасити цей пожар.
Завдяки спільним зусиллям майже за 3 години вдалося ліквідувати пожежу. За допомогою спецтехніки працівники КП «Спецеко» продовжували вживати заходів щодо недопущення повторного загоряння полігону. Наразі причина пожежі встановлюється. Викрав немовля із перинатального центру. У Кременчуці правоохоронці затримали чоловіка-трансгендера, який хотів забрати чужу дитину. Він переодягнувся жінкою і потрапив в об'єктив камер спостереження, що зафіксували жінку, яка виходила із закладу з великим пакунком. Оперативники встановили, що зловмисником був чоловік-транссексуал. Правоохоронцям пояснив, що наважився на злочин, тому що дуже хотів мати власну дитину. З дівчинкою усе гаразд, її вже повернули мамі.
Майже 2 доби без зупину слідчі та оперативники проводили оперативно-розшукові заходи, аби встановити місце знаходження викраденого немовляти з перинатального центру Кременчука та особи, причетної до вчинення злочину.
Відпрацьовуючи всі можливі версії, було залучено максимальну кількість особового складу поліції Полтавщини та надані відповідні орієнтування всім нарядам. Під час відпрацювання однієї з версій оперативникам вдалося вийти на слід особи, яка причетна до даного злочину. Виявилося, що немовля з перинатального центру було викрадено місцевим мешканцем 1999 року народження. На щастя, з немовлям все добре. Працівники поліції дитину вилучили та передали медичним працівникам, які в подальшому передали дитину матері до перинатального центру. Наразі продовжується досудове розслідування в кримінальному провадженні, відкритому за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України, це викрадення людини. Проводяться всі необхідні слідчі дії, і після завершення буде надана відповідна юридична оцінка діям фігуранта. Крім того, працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість. У рамках цього кримінального провадження будуть вивчені всі обставини даного злочину та надана правова оцінка діям медичного персоналу даного перинатального центру. Наразі слідчі дії тривають.
Вночі росіяни атакували Україну 16 шахедами та 3 ракетами, 2 Х-59 та однією Х-35. Наші захисники неба збили всі дрони та 2 ракети Х-59. Більшість цілей знищені на східному напрямку. Сили протиповітряної оборони працювали у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. Безпілотники ворог запускав з Курської області, а ракети з південного напрямку, повідомили у повітряних силах. О 1:45 на території Горішньоплавнівської громади зафіксовані вибухи, спричинені ворожими дронами камікадзе російсько-іранського виробництва типу «Шахед». На щастя, жертв немає. Зафіксовано значні пошкодження приватної забудови і цивільної інфраструктури. На місці працює спеціальна комісія, у складі якої фахівці служб органів місцевого самоврядування, рятувальники і правоохоронці. Після з'ясування масштабу ушкоджень і матеріальних збитків усім постраждалим буде надана фінансова підтримка з бюджету громади і допомога у відновленні майна. Із зрозумілих причин деталі не розголошуються. Про це повідомили у Горішньоплавнівській міській раді. 16 липня близько 4 ранку до поліції надійшла інформація від громадян і рятувальників про пожежу в приватному домоволодінні на вулиці Володимирській у Глобиному. Горів гараж і автомобіль ВАЗ. Після локалізації пожежі працівники ДСНС і поліцейські виявили тіло без ознак життя, ймовірно, 47-річного власника автомобіля.
Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Поліція спільно з ДСНС встановлюють причини загоряння. За даним фактом вирішується питання про початок досудового розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило виникнення пожежі або аварії, якою заподіяно загибель людей. Обставини та причини з'ясовує слідство. 17 липня близько 12-ї до Лубенського райвідділу поліції надійшло повідомлення про виявлення у будинку двох людей без свідомості в селі Нижній Булатець Лубенської громади. За отриманим повідомленням на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Лубенщини, спеціаліст-криміналіст, судово-медичний експерт та медики. У одній із кімнат будинку виявлено 15-річного хлопця без ознак життя. Також 80-річну мешканку цього ж будинку у безсвідомому стані медики доставили до реанімаційного відділення лікарні. За попередньою версією слідства, громадяни могли отруїтися чадним газом унаслідок роботи генератора, встановленого всередині кімнати. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Слідчими поліції Лубенщини за процесуального керівництва Лубенської окружної прокуратури вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовуються. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!